Вітаю! Сьогоднішня справа одна із найсвіжіших, якщо так взагалі коректно говорити. Адже вона мала місце саме цього року і досі знаходиться в стадії розслідування. Вона набула широкого розголосу не тільки через публічність жертви, але й через свій градус жорстокості. Я б віднесла цю справу до списку найогидніших злочинів. Тому давайте одразу без зайвої полеміки розглянемо, з яких інгредієнтів складається справа Еббі Чой. Еббі Чой народилася в Китаї в 1994 році в доволі багатій сім'ї. Вона була доволі відомою завдяки своїм соціальним мережам, а саме як дуже активна світська дама і впливовий фешн-інфлюєнсер. Завдяки чому дуже часто каталася по світу, мала впливових друзів і декілька разів з'являлася на обкладинках журналів. У неї було все – краса, вплив, статок. Вона жила буквально ідеальне життя, і в 2016 році її справи підуть тільки краще. Тому що вона одружується на коханні всього свого життя, Тамчук Квоні, або як його ще називають в соціальних мережах, Кріс Там, який також був доволі заможним, адже був спадкоємцем дуже великої франшизи в Китаї. Проте в деяких джерелах вказується, що вони насправді ніколи не були легально одружені, тобто офіційно свій шлюб вони ніяк не реєстрували. Але загалом вони жили душа в душу, і в них, в принципі, все було класно. Загалом у Еббі було 4 дитини. Двоє від шлюбу з Крісом і двоє від попереднього. Адже коли їй було 18 років, вона була заміжня за Алексом Квоном, в шлюбі з яким у неї, як я вже сказала, було двоє дітей. Але, на жаль, шлюб розпався в 2016 році. Говорячи про загальну характеристику Еббі, всі описують її як дуже теплу людину, яка відносилася з добротою до всіх оточуючих. І справді, адже вона підтримувала дуже теплі стосунки з своїм колишнім чоловіком. І не тільки з колишнім чоловіком, а й з всього його сім'єю. Але саме цікаве, що вона не просто підтримувала з ними теплі дружні стосунки, вона буквально їх фінансувала. І не тільки чоловіка, а в принципі всю сім'ю, включаючи старшого брата свого колишнього чоловіка на ім'я Ентоні. Вона оплачувала їм буквально все – розкішні відпочинки, поїздки. Вона навіть придбала на ім'я свого колишнього тестя квартиру. І не просто квартиру, а буквально розкішні великі віп-апартаменти, в яких проживала вся сім'я Квон. Вона буквально подарувала їм віп-хату і ще й все оплачувала, включаючи комунальні послуги. Знаєте, така собі фея хрещена. З тим самим Ентоні вона була в дуже близьких дружніх стосунках. Вони проводили дуже багато часу разом, і не тільки через те, що вона найняла його своїм особистим шофером. В постах, присвячених Еббі, він буквально називає її сестрою. З сім'єю Квон добре ладнала не тільки Еббі, а й її колишній чоловік. І, власне, його сім'я. Вони постійно запрошували їх на сімейні свята, разом проводили час. Багато хто вважає цей факт доволі дивним. Але враховуючи той факт, що вона не проживала зі своїми першими двома дітьми, я можу зробити висновок, що це, можливо, була потрібна міра, щоб безперешкодно проводити час зі всіма своїми дітьми в повній мірі.
Еббі взагалі старалася якнайбільше часу проводити зі своїми дітьми, вона буквально приділяла їм кожну вільну хвилину. Тому всім здалося дивним, коли вона 21 лютого 2023 року не забрала одного з своїх дітей зі школи. І саме через той факт, що вона ніяк не могла залишити свою дитину без попередження і взагалі без ніякої причини, свекруха, саме мати теперішнього її чоловіка, одразу ж зателефонувала в поліцію і повідомила про зникнення людини. Пошуки почались негайно. І за класикою жанру поліція спершу почала допитувати всіх друзів і знайомих Еббі, включаючи сімейство Там і сімейство Квон, де поліція дізналася, що перший чоловік Еббі, Алекс Квон, намагався перешкодити свекрусі зателефонувати в поліцію. Коли допитували сімейство Квон, поліція зазначила, що вони постійно вели себе неорганізовано, брехали і всіляко намагалися заплутати поліцію. Їхні покази були дуже суперечливими і взагалі звучали так, ніби вони просто хочуть, щоб пошуки якнайшвидше закінчились, що викликало дуже великі підозри з боку поліції. І знаєте, не дарма. Взагалі виявилося, що в сімейство Квон доволі темне минуле. Наприклад, сам Алекс. Виявилося, що він був у розшуку з 2015 року за крадіжку. А також він був скамером, який знайомився з дівчатами в різних соцмережах і розводив їх на гроші. На дуже великі суми. Знаєте, такий коханець із Тіндеру, китайська версія. Його брат Ентоні був багато разів під судом за невиплату боргів перед різними банками. Їх мати була об'явлена банкротом в 2017 році. А батько був колишнім поліцейським, якого звільнили в 2005 році за те, що він скоїв сексуальне насильство. Навіть якщо не брати до уваги їх минуле, давайте припустимо, що люди здатні мінятись. Але також у них був привід, мотив позбутись Еббі, тому що їх прекрасні відносини почали псуватися в 2021 році, коли Еббі захотіла продати ті самі ВІП-апартаменти, в яких проживало сімейство Квон. Навіть враховуючи те, що апартаменти були придбані на ім'я старшого Квона, батька Алекса, Еббі все ж таки порадилася з юристами, і вона знала, що вона може продати ці апартаменти і отримати абсолютно весь прибуток, якщо зможе довести, що саме вона заплатила за ці апартаменти. І, звичайно, вона повідомила про це сімейство Квон, які, незважаючи на те, що Еббі сказала, що допоможе їм знайти інше житло, були дуже категорично проти і не хотіли відмовлятися від цих апартаментів. Сварки дійшли до того, що старший Квон почав погрожувати Еббі. Він буквально їй сказав: якщо ти продаш квартиру, я тебе вб'ю. Але Еббі все рівно виклала квартиру на продаж. І незважаючи на те, що ця квартира так і ніколи не була продана, сімейство було на неї дуже ображене і замислило дещо доволі жахливе.
Квон старший підговорив свою коханку, щоб та допомогла втілити йому план в життя. І на початку лютого цього року почав планувати свій страшний злочин. Мало того, що він насильник, невдячний тесть, потенційний вбивця, так він ще й зраджує своїй дружині. Дуже приємна людина. Клас! Гай, що ж вони таке планували? Давайте повернемося до цього. Його коханка допомогла йому орендувати два приміщення, в одне з яких він постійно носив якісь коробки, за показами свідків. І ось ми потроху наближаємося до нашого дня Х, 21 лютого. Цього дня за Еббі заїхав Ентоні, що було не дивно, адже він її особистий шофер. Тому навіть на відео з камер спостереження видно, що Еббі відчуває себе доволі розслаблено. Але маршрут їх був для Еббі доволі незвичним. Посеред поїздки в машину підсідає її колишній чоловік Алекс. І що відбувалося в машині після цього, невідомо. Але у Еббі на голові було таке пошкодження, ніби хтось намагався її вирубити зброєю. Після чого машина під'їхала до тієї самої квартири, куди напередодні старший Квон носив якісь дивні коробки. Далі свідки говорять про те, що бачили, як два старших брати виносили щось важке з машини. Думаю, ми всі здогадуємося, що це було. І ось після допитів 24 числа поліція вирішує все-таки навідатися до цієї самої квартири, де вони знайдуть, за їх словами, одну з найжахливіших картин злочину, які їм доводилось бачити. Виявилося, що пан Квон цілих 3 тижні перетворював цю квартиру на майстерню по утилізації тіл. Там не було меблів, кімнати були по факту пусті, там було все абсолютно застелене плівкою і було дуже багато різних штучок для подрібнення. Наприклад, м'ясорубка. Коли поліція почала оглядати місце, вони знайшли в холодильнику ноги і ступні Еббі. Але найгіршою знахідкою стали дві великі кастрюлі на плиті. А всередині цих кастрюльок був супчик. Знаєте, такий зварений з різних овочів. Там морквочка, картопелька, ребра, волосся і інші частини тіла Еббі. Тобто виходить, що брати спочатку вбили Еббі, далі перенесли її на цю славнозвісну квартиру, буквально її випатрали і зварили з неї суп. Судячи з всього, вони планували позбавлятися від тіла ще декілька днів, але, на щастя, поліція знайшла їх швидше. Мати, батька та старшого брата заарештували зразу ж. А ось Алекса дуже довго не вдавалося знайти. Виявилося, що він весь цей час перебував на тій іншій квартирі, яку допомогла знімати коханка, для того, щоб пізніше втекти на човні з Гонконгу. Але поліції все ж таки вдалося його зловити. Суд по справі мав пройти 8 травня, але ніякої інформації з цього приводу мені не вдалося знайти. У всіх джерелах вказано, що розслідування ще триває. Я буду спостерігати за розвитком справи і зніму, можливо, або додаткове відео, або повідомлю вас в своєму Telegram-каналі. Посилання на нього буде, як зазвичай, в описі. Мене, чесно, пробирає злість і огида. Еббі буквально пригріла в себе на шиї змій і поплатилася за це своїм життям. Хоча вона старалася бути для них щедрою і великодушною. Її буквально вбила людина, яка називала її другом і сестрою. Поліція, в принципі, пообіцяла, що всі отримують по заслугам, але, на жаль, це не поверне чотирьом дітям мати. Я взагалі не уявляю, як почуваються діти Еббі і Алекса, розуміючи, що їх батько зробив буквально все для того, щоб їх мати не стало. І незважаючи на те, що після продажу тієї клятої квартири вона би все рівно купила їм нову, вони все рівно вирішили від неї позбутися таким мерзенним способом. Я сподіваюся, що всі отримають свої строки і справедливе покарання. Наскільки мені відомо, їх зараз всіх судять за їхні попередні злочини. Через це все так довго тянеться. Та й суд, в принципі, не швидка справа. А на цьому мушу завершувати свій огляд. З вами була Крем-Кухня. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!